Готуємо плов по-українськи. Беремо свинячий жир, побільше вогонь і в казан його. Висмажимо, поки не вийде весь жир, і дістаємо. А це посолити і до пінного. В добре розігрітий казан даємо м'ясо. Це свинячий ошийок. Засмажили до легенької золотистої скоринки і даємо цибулю і моркву. І накриваємо все кришкою, щоб добре протушкувалося. Після того, як випарилася вся водичка, смажимо все до золотистої коринки. Смажимо все до золотистої скоринки. Після того, як все обсмажилось до золотистої скоринки, додаємо попередньо замочений рис. Десь на годину до цього, за годину до цього ми замочили рис в теплій водичці.
Висипала рис і розрівнюємо його. Накриваємо наше м'ясо з цибулею, морквою рисом. Додаємо часник в зубчиках. Туди його проштовхуємо, щоб аж до м'яса дійшов жир. Часник в цілих головках. Приправа для плову. І ще приправа. Багато не буває. І заливаємо все кип'яточком. Спочатку треба розрівняти ще раз рис. Заливаємо водичкою так, щоб десь вода покрила на один пальчик наш рис. Накриваємо кришкою. І хвилин на сорок забуваємо за нього. Тільки робимо поменше вогонь.
Для вас пройшла рівно одна мить, для нас пройшло вже більше ніж півгодини. Перемішаємо. Забираємо з вогню і ще на десять хвилин нехай дійде в спокійній обстановці собі без вогоньку під кришкою. Ще десять хвилин наш плов настоявся. Насипаємо в тарілочку. Так, скуштуємо, що у нас вийшло. М-м. Рис розсипчатий і, ну, готовий розсипчатий, не жорсткий, просто ідеально. І спробуємо м'ясо. Ммм, таке ніжне. Просто розпадається. Рекомендую. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк і колокольчик. До нових рецептів, до нових зустрічей.